Привіт. Це наче сімдесят сьомий чи... Боже, я вже забув, який це день. Чи сімдесят сьомий, чи сімдесят восьмий, мабуть, сімдесят восьмий. Може, взагалі сімдесят дев'ятий. Ну, коротше, е, що? Що сьогодні було? Е, та, наче, наче перша частина дня була така. В школі було на початку мало людей, потім е, додалося і, в принципі, от якось так, да. Ну, написали сьогодні знову пробний Хьорен, ну, просто тренувалися. І чо? Е, ну, із прикольного, що було, е, вчительці дав домашнє завдання, і вона нам дала домашнє завдання. І, коротше, да. О, подивимось, зробить вона його чи ні. Бо якщо не зробить, поставлю їй двойку. Іу, крінж. Потім поїхав додому, е, думав, що запізнюся на поїзд, але ні. Поїзд ще й трохи запізнився, падлюка така. І повернувся додому. Одразу вирішив поприбирати щось, у мене прям така мотивація була. Прибирав в кімнаті повністю, сходив в душ, і брат ще й купив піцу, похавав піцу з Кока-Колою і Фантою. Ні, Кока-Коли я ще не пив, з Фантою. О, сходив з племінником на спортмайданчик. Щось я останнім часом спортом не, не дуже займаюся, я пропустив а, два дні, в які мав ходити, хоча і при цьому...
Ты на мышку записываешь.
Тихо. Мама прийде. Ух, так буде. Короче, <laughs> що я хотів сказати? Я позаймався, пропустив наче два дні тренувань. Чи два? Ні, та два. Але при цьому і два дні я по... позаймався так, чи три дні. Ну, коротше, да. Але прям не активно, просто трохи попідтягувався, навіть норму не робив. І все. І зараз от посидів, подивився трохи YouTube. Думаю, ще пограю, виклав відео е- і зробив урок в Duolingo. Завтра, думаю, поїду в Берлін і... І все, да. Бо завтра школи немає. Ну, на цьому, мабуть, все. Все. Е- до завтра. Бувай.